Такий Євро шість, дивіться, є в наявності чотириста сорок дві тисячі п'ятнадцятого року на автоматі, свіжопригнаний, на середній кабіні. Дивіться, чотириста сорок, циферки ніде не вигорівші, нічого абсолютно. Дивіться, спереду така от гума, він код у нас ідеальний. Так у нас виглядає паливний бак, не побитий, два великих паливних бака, ретарди у нас на машині немає. Рама не піддувалась, зрозуміло, що вон де-не-де там якісь сліди корозії є, але абсолютно не критичні. Так у нас виглядає машина, так виглядає задня гума, крила оригінальні, по рамі стан просто чудовий. Все, що є по нюансам, по пластику, це вон трошечки верхній спойлер. Навіть не знаю, то він, щоб ви розуміли, то він навіть не побитий, а я не знаю, то він в чомусь, я не знаю, затертий чи ще щось. Так він виглядає по двигуну, до речі, він сухий, двигун не мився на ньому, можете приїжджати, оглядати. Поставили на нього свіжі акумулятори двісті двадцять п'ять, двері не просівші. Залазимо в салон. Панелька тут нічого по машині не красилось, так воно виглядає, холодильник працює. Да, тут трошечки підтерте, але ну, нічого не робили. На машині, до речі, вісімсот вісімдесят тисяч пробігу, якщо я не помиляюсь. Ну, щоб точно. Рація у нас присутня. Потолок отак виглядає, задня стінка. Така машинка по салончику. Такий він у нас по комплектації, дистронік. Ці кнопочки трошечки підтерті, але то таке. Отак він виглядає. Кого буде цікавити, номер є в шапці профіля, можете телефонувати. Якщо цікавить, можу зробити більш детальніший огляд, запустити, ну і все інше.